Ми вперше з командою з нового життя приїхали у Ворохту. Вона гостинно нас зустріла. Нам подобається все: і природа, і люди, і сніданки, і вечері, і заходи, які для нас влаштували. Ми побували в Буковелі вчора, отримали наснагу, море емоцій. А завтра ми їдемо в Яремчу, потім в Косів. Але у нас і свої заходи є з компанією, з командою. Ми проводимо школи, навчаємось, тобто ми відпочиваємо, працюючи, і впевнені, що це не останній наш приїзд у Ворохту, бо вона дуже нам сподобалась. Ми вдячні всім тим, хто сьогодні працює на наш відпочинок. І обов'язково прорекламуємо саме Ворохту 365, щоб гості приїжджали до вас цілий рік. Дякуємо вам щиро.
Ворохта – чарівний край, Карпати магічні й неповторні. І хочеться щораз повертатися сюди для того, щоб отримувати мотивацію, наснагу, мати теплий прийом від персоналу. Кожна посмішка надихає, кожний комплімент, який ми отримуємо тут, у Ворохті 365, примушує нас ще раз за рік повернутися сюди, щоб все було добре, але вже під мирним небом.
Ми в захваті від чудової краси неповторних Карпат, від Ворохти, від гостинності чудових людей, які проживають у Ворохті. Милуємось красою нашої неповторної України. Все буде Україна! Дай Боже нам дочекатись перемоги, а цей край нехай і далі процвітає і гостинно приймає всіх українців.
Ми любимо Ворохту!